На реальные события.
Можна, але що, десь я під'їду,
Служив його Потифар, царедворець фараонів, начальник царського сторожів. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі пана свого, як єгиптянин. І побачив його пан, що Господь з ним, що у всьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що він мав, віддав в його руки. І він позоставив усе, що мав, у руці Йосипові, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана свого, і сказала вона:
«Лягай зі мною».
А він відмовився і сказав до жінки пана свого:
Гріх перед паном своїм та Господом. Не буду я лягати.
І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб не лягти при ній і не бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей. І схопила вона його за одежу, кажучи:
«Лягай же зі мною».
То покликала вона людей свого дому та сказала їм, говорячи:
«Дивіться, він прийшов до мене, щоб покласти зі мною, та я закричала сильним голосом».
І сталося, як
Віка, Рома, ти куди пішов?
Потифар, вернись.
І коли залишилися Потифар та його жінка наодинці, переказала вона йому цими словами, говорячи.
Що ти читаю? Перебачте.
Потифар, не переживай, все буде добре.
До мене прийшов оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавитися мною.
Негодяй он.
Он не мог это сделать, я тебе не верю.
Ти віриш мені?
Нет.
Ти віриш мені?
Хорошо, малыха, я тебе верю.
Новый перевод.
Кам'яниця. Редакція.
І взяв його Йосиповий пан та й віддав його до дому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у тім домі в'язничним, а Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. Далі читай. Все. Все, кінець.